Думаєш, Apple гуру технологій, що роблять інновації доступними для всіх. І це частково правда, але давай поглянемо разом. В 90-му році Стів Джобс дає інтерв'ю, де каже знамениту цитату: "Хороший художник копіює, а великий краде". За 2 роки до цього, у 88-му році, Apple судилися за графічний інтерфейс з усіма, хто мав до цього відношення. З Microsoft не вийшло, а от Xerox, у якого й була взята концепція графічного інтерфейсу, вже сплили строки давності. А в результаті відчутно змінений зрозумілий графічний інтерфейс та керування мишею в комп'ютері Ліса 83-го року. То все ж украли чи адаптували? Є про що задуматись. Але вже після Apple опинились на місці запозичених. У 2011-му вже Apple судилися Samsung, звинувачуючи їх у копіюванні дизайну, інтерфейсу та навіть іконок і функцій, які були скопійовані. Неприємно, мабуть. А в 2020-му компанія AliveCor звинуватила Apple в тому, що Apple Watch порушує її патенти та технології ЕКГ. У 2022 році Комісія з міжнародної торгівлі США визнала порушення патентів, що потім призвело до тимчасової заборони продажу певних моделей Apple Watch у США. І це лише найцікавіші моменти, коли Apple прогоріли на своєму запозиченні та адаптуванні. Тож виходить, геніальний художник все ж краде, а як не виходить, то запозичує і інтегрує.